У зоні АТО доба не минула без втрат. Один український боєць загинув. Ще 11 хлопців поранено. У штабі кажуть, на фронті чергове загострення, майже півсотні обстрілів, здебільшого з мінометів і артилерійних систем. Всі жертви саме від вогню важкої зброї. Нині на сході працює Ігор Левинок, він наживо з нами. Ігоре, вітаю. Чи відомо, куди саме поціляли бойовики і де загинули хлопці?
Вітаю, Олю. Так, справді, жертви минулої доби ми маємо як на Донеччині, так і на Луганщині. Саме на Луганщині у Троїцькому загинув один наш боєць. Маємо також поранених у Новозванівці та поблизу Попасної. Ну а на Донеччині наші армійці постраждали у Зайцевому та поблизу Мар'їнки. Дісталося також і житловим кварталам у кількох населених пунктах, серед них і багатостраждальній Авдіївці. Минулої ночі терористи накрили тамтешні оселі вогнем з важкої зброї, поранили одного місцевого та й руйнувань завдали чималих.
И вот это как бабахнуло. Я думала, что у меня стекло пробило там, да и все, как говорится. А когда вышла, глянула, крыши нет.
Бойовики гатять не тільки в темряві ночі, а й ще й не криючись, зчиняють масовані обстріли і вдень. Так нині на Донеччині і наша знімальна група потрапила під вогонь терористів. Як усе було? Дивіться далі. Передова поблизу села Верхньоторецького з капоніра виїздить ось такий раритет.
Зроблено з любов'ю до життя. Тільки <laughs> 40 років назад.
Вантажівка австрійських гірських стрільців. Подарунок волонтерів. На нульову позицію українських армійців рушаємо на ній. По яругах Донбасу старенька просто летить. Швидкість у цій місцевості означає життя, адже менше шансів втрапити у ворожий приціл. Командир позиції тутешню ситуацію журналістам змальовує одним стислим висловом.
Міномети, гранатомети, кулемети.
Це зброя, якою ще кілька годин тому терористи гатили по позиціях військових. Позавчора від одного з таких обстрілів тут загинуло двоє солдатів.
То есть они смотрели в ту сторону, а она взорвалась сзади, и они погибли. Да, это была 120-я мина, которая выпавшая была со стороны противника.
А супротивник тут зовсім поряд.
900-950 метрів.
Видите? Вот на их как раз на позиции.
А це іноземний журналіст данець Симон Расмусен допитується в армійців, хто перший порушує мінські домовленості, які, на його думку, забезпечують Україні мир та цілісність.
Есть.
Да, ну, скажем, Минский договор, там написано, что надо вот постепенно дать Украине.
Да. Я не считал. Я не считал этот Минский договор, потому что я его не видел.
А до этого были гарантии нашей безопасности, когда Украина отдала свое ядерное оружие
Да, Будапештские.
Да.
в обмен на гарантии безопасности.
Данець зізнається, у Європі зараз не надто переймаються війною в Україні.
Внимание как бы в публике всегда меняется, и сейчас, если честно, я думаю, слишком мало говорят про Украину.
Раптом дискусія про високу політику уривається.
Терористи починають атаку.
Уходим ниже, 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 ниже.
Мусимо заховатись у бліндажі.
Вот, по нам ведется огонь, они ждут нашего ответного огня. Вот. Для того, чтобы потом целенаправленно бить по нашим огневым точкам.
Это они заметили, вы думаете, да?
Конечно. Мы слишком долго там стояли.
То есть даже то, что там журналисты, пресса, все.
Та їм до лампочки.
Зараз на поверхні відбувається бій. Чути стрілкотню автоматичної зброї, також працюють АГС і гупає щось, ну, щось таке важке. Як ви гадаєте, ну скільки може бути бій тривати?
Я думаю, що може тривати півгодини, може годину, може і до кінця дня.
И так в любой день, в любой час, когда удобно господам сепаратистам.
С той стороны начали стрелять, сейчас прилетали мины 80-го калибра. Вот, сейчас дали разрешение на ответный огонь. Вот, ну, пока что смотрим, ждем, что оно будет дальше.
А из чего ответить на огонь, из чего можно нам ответить сейчас?
Ну, стрелковые.
Поки все те триває, данський журналіст мовчить. Те, що бачив та читав в інтернеті, не збігається із реальністю передової. Що скажете? Все.
Не, да, не сейчас, извини.
Вогонь трохи вщухає, журналістів просять хутко покинути позицію. Симон, який побачив мирний процес на власні очі, так до кінця дороги більше не промовив і слова. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.